Всім вітання. Черговий ранок. Горобці цвірінькають. Погода гарна, тепла. Так що дую фільтр і дую в поле. Хто там питав за акумулятор? Акумулятор на місці. Треба закінчувати культивацію. О, сьогодні треба обов'язково це зробити. І сьогодні, мабуть, розпочнеться вже посівна. Так що відео має бути цікавим. Ще раз пробіжимося по всіх пунктах. Поле після ріпаку. Після збору проведене дискування Хорс Джокер сантиметрів 5-7. Потім те поле близько бази тут вивозили органіку, гноївку лили і пізно восени задискували ЛДГ. Отак воно лежить. Зараз я роблю КПСом культивацію на глибину 6-8, як вийшло по факту. Хоча отак я собі думав, мій культиватор з тим регулюванням на гвинтах, він по оранці, по смараді, він легко 10-12 см бере. Ну а тут куди ж він там полізе, якщо глибина попереднього обробітку не глибше, лапа глибше не полізе. Тому 8 то за щастя. Для посіву цього хватає. Далі вирішили каткувати. Он вже Т-150 тягає 9-метрові катки. Кільчасто-шпорові. Можливо, потім десь покажу зблизька, бо я їх ще ніколи не показував. І посів хоршпронто. Сівалка вже вчеплена, змащена. Ну, сьогодні зак там норму виставлять, поки все налаштується, глибина, це все забирає завжди час. Тому ми мали би впоратися. Ну, той з 9 метрами, то він взагалі ганяє. Так, і мені тут ще на цілий день треба пихтіти.
Зазвичай всю ґрунтообробку в господарстві проводимо заздалегідь. Як правило, це Хорсджокер. Та, в принципі, і нема більше ніякого агрегату. Тому спочатку підготовляється поле, тоді посів. В даному ж випадку вирішили на один день, якби виграємо і пришвидшити ту справу, то зараз роблю по периметру для того, щоб сівалка могла обсіяти контур поля. То буде заора на три сівалки. І зразу каткування так буде проходити по кругу. От. Посів все одно починається з контурів поля, з обсіву, тоді навігація бачить вже де просіяно, вона має можливість сама заїжджати. Ну, так завжди. Тепер мені тут лишається вже тепер буде квадрат. Виходить, що я як вовк загнаний за прапорці. Тобто вже усередині треба буде робити ту культивацію, яка мені залишилася. Тут не можна вже виїжджати, бо закатковано. Роблю собі нову. Досить непогано після каткування виходить. Сівалка 10-метрова, три проходи, 30 метрів смуга для розвороту. Ну, мені ще гектарів 20. Думаю, я справлюся. Сьогодні в господарстві насичений день. Йде до того, що сьогодні буде, мабуть, завершення жнив. Їдуть домолочувати кукурузу. Ще залишилося 20 гектарів. Волога вчора міряли 18%, сьогодні сонячно, можливо, і буде менше. С780. Так виходить після каткування.
Звичайно, набагато краще, ніж після самої культивації сіяти. 9 метрів. Є признака після проходу. Ливарний завод виготовляє їх. Така форма. Ну і така робота. О, в нас вже тепло, люди на мотоциклях їздять. От і розпочався вже посів. Перший прохід. Обсіває поле. Клас Axion 940, Хорш Pronto 10 НТ. Старт нового сезону.
Сорт Тюбальт. То вже кілька років, мабуть, той сорт сієм. Норма 5 мільйонів. Скільки там? 250 кілограм, так?
Так.
Без добрив. Найбільше часу займає обсівати. Тут один пай, там другий пай з краю. І досить непогано виходить після посіву. Якщо порівняти з тим, що було перед культивацією, той фон поля, то люксично. Так, нині в полі цікаво, а то самому якось їздиш, їздиш, нікого нема. Сівба йде. Сіємо пшеницю, а Україна буде з хлібом. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Що ми маємо таку можливість вільно працювати в полі.